Нікочка, в мене були слова справжні і сонце. Бажаю тобі справжніх друзів, сонячного настрою, е- сонячної вдачі, щоб тобі завжди на твоєму шляху світило сонечко, все складалося так, як ти забажаєш, і всього-всього тобі самого найкращого.
Бажаю, щоб ти, як дівчинка, ми всі дівчинки любимо готувати та щось смачненьке, то щоб в тебе завжди було натхнення приготувати якісь оригінальні, смачні і корисні спра- страви, які будуть радувати і тебе, і всіх, хто тебе оточує. Отак от.
Я хотел бы, Николь, тебе пожелать быть такой же счастливой, вот как, знаешь, ты была долгожданным подарком для своих родителей. Я хотел бы тебе пожелать быть такой же счастливой, как и они были на момент твоего появления. Сейчас я хочу вас попросить, давайте все похлопаем Николе. С днем рождения!
Я потім.
Ти вільна людина.
Я потім. Гаразд, дякую. Добре. Нікосічка. Хоча ти така юна дівчинка, і, можливо, в тебе немає думок ще е, про здоров'я, та бажаю, щоб ти його завжди про нього пам'ятала та піклувалась про себе. Проте без грошей це буде дуже важко. Тому бажаю тобі ще багато грошей, щоб ти ні в чому собі не відмовляла. Отак.
На, на здоров'я?
Таланти, які ти будеш використовувати, ішли тобі.
Дякую.
Радість настала Ніколі десятий рік. Щастя для всіх. Нехай у серці Ніколь буде радість, а кожен день щасливий і ясний.
Бажаю Нікольки, щоб її родина завжди була великою і солодкою, як святковий торт.
Бутылку.
Остапенко.
Буде самим моднявим у всесвіті.
А можна до чаю чашечку?
Ага, в тебе слова. Приєднуюся до всього, що тобі сказали, но...
Не слухай.
Конечно. Просто плакать захочется. Всім приветики. Я бажаю Нікосі. Ні, Ніколь, я тобі бажаю, щоб у тебе в житті все було чотенько. Щоб кошки, люди, собаки всі зустрічались, обнімались, цілувались.
Це ти все саме лучше взяв?
Да. Щоб збулась нарешті твоя мрія, щоб все-таки школа взірвалась.
Ну, вона просила дуже таке.
Все-таки хочу побажати, щоб попри оті твої бажання в сторону школи, озвучені папою, <laughs> все-таки, все-таки школа була, ну, чи була, чи стала для тебе початком, щоб були, коротше, були там люди, які будуть для тебе прикладом, щоб була любов до знань, щоб ті друзі твої, щоб це все в комплексі, воно було початком на такому шляху е, до світлого майбутнього. Щоб ти таки зараз, ще будучи в школі, полюбила цей шлях е, там, до знань, до науки і так далі. Ось. Дуже, ну, це корисно на майбутнє буде.
Народження тебе, з днем народження тебе.
З днем народження, Кося, з днем народження тебе, з днем народження тебе, з днем народження тебе, з днем народження.